Він з пробкою в жопі?
Оно что сделала?
Конечно. І він думає: боже, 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 я ж можу цю женщину потерять. Я ж можу її потерять. Я вас буду розплутувати, дівчонки. Все. Я за вас крепко взялася. Ви заслужили коуча. Ви, ви заслужили цього коуча. Понимаєш? Все. І він думає: ну я не, я не можу потеряти таку дівчинку, тому що вона йому дає стан, пробка в жопі в нього. О, Альошка наш, як? Не може розслабитися, да? А біля тебе він нічого не боїться. Тому що ви дуже безпечна, служебна собацюра. Служебна собацюра. Розкажу вам быстро <clears throat> кейс моєї дівчинки, да? Швидкий дуже приклад. От у мене є дівчинка Іра, тридцять років. Е, країни і імена змінені. І спита, спитаний у Ірки нашої дозвіл. От вона з чоловіком уже три года. Е, любила його, в жопу дула, дівчонки. Вона все для, для, для свого Альошки, вона все готовила, прала, сосала, на курси мінета ходила, все давала, все. А він що? Як ви думаєте? А ну вгадайте. А він нічого.